Про загальну мобілізацію.
Е, не, немає, що я повинен возити з собою військово-обліковий документ.
В законі про мобілізацію.
В- в- від, від, все від вас? Чи ви, чи ви щось перевіряєте ще?
Ну дивіться, зі мене, ви ось ще поспілкуєтеся з жінкою.
Все з вами?
Вона, можливо, ще не закінчилася з вами розмова.
Ні, ну ви, ви, ну ви мене зупинили як поліціян, все, я можу їхати.
Я, я по своїй, я по своїй сфері працюю.
Ви представник Т Ц К?
У вас ще є що
Да.
Ну все, якби мене зупинив поліцейський, я можу їхати.
Я вам як представник Т Ц К е, показую наказ коменданта,
Він мене запитав. Так. Хорошо.
згідно якого я тут перевіряю військово-облікові документи. От наказ коменданта.
Хорошо, дивіться, мене зупинив е, уповноважена особа в лиці
То дивіться, я працюю
Ми
поліціянта.
по своїй сфері.
уповноважені е, особи тут.
Їх ж також тут оставлять не просто так. Зараз в країні війна, військовий стан.
Ну, я розумію. Я прекрасно розумію. Я, е, я е, згідно статті двадцять третьої е, знаходжуся е, тимчасово непридатним, я багатодітний батько. У мене є свідоцтво, я вам можу показати. У мене троє дівчат неповнолітніх.
Ну, в воєнкомат ви це, ці документи занесли?
Все. Звичайно, з моїм воєнкоматом у мене питань ніяких нема. Я, я завжди...
І що вам там не сказали, що не треба возити з собою військові документи?
Я привозив, я привозив свідоцтва всі, коли народжувалися діти, я привозив свідоцтва про...
Ну, от як я це можу перевірити?
А я не знаю, це ваші якісь питання, як ви це можете перевірити. Я кажу, що в мене, в мене питань немає з воєнкоматом, абсолютно ніяких.
Ні, ви зараз переїжджаєте. От дивіться, я представник Т Ц К. От ви зараз проїжджаєте блокпост, я уповноважена особа тут перевіряти ці документи.
Дивіться, як уповноважена особа, ви пере, можете перевіряти тільки, докум, тільки паспорт мій громадянина України і е, там, ну, е, згідно певних підстав.
Ні, військово-облікові документи. От наказ коменданта, я перевіряю.
Хорошо, нема в мене військово-облікового документа. Що далі?
Виписали, підете,
Тоді я вам маю
Що,
поточните, да і
виписати.
що, що?
все. Підете в військкомат, поточните і все.
Тоді я вам маю виписати повістку.
Ну, то я піду да уточню.
Ну, так вам випишуть.
Як, як виписати?
Якщо
Отак виписати.
Яким чином виписати?
Ах, у мене є ручка, повістка, рука, що, що ще треба?
Повістка повинна бути заповнена.
<clears throat> Повістка за...
Як виписати?
Повістка заповнена е, згідно МОП розпорядження. Тут я перевіряю у вас військово-облікові документи. Якщо у вас їх немає, то я вам виписую повістку для уточнення.
У вас, у вас, у вас, у вас, у вас, у вас он бланки, е, бланки з печаттю і подписю.
І що?
Ви, ви, ви приходите в будь-яку державну структуру, вам дають бланк, заповнений з підписом і з печаттю, а ви можете туди вписувати будь-що.
Візьміть право його, вправо, вправо, вправо станьте. Пропускай ногу.
Не, не стукайте, будь ласка, по машині.
Станьте туди.
Вправо станьте.
Я почув.
Ну таке,
Вже повестку буде виписувати.
Ну, та хай.
Добрий день ще раз.
Доброго дня ще раз.
Старший інструктор Т Ц К та С П майстер сержант Ромчук. Чи перебуваєте ви на військовому обліку?
Так.
Покажіть, будь ласка, і все, як кажуть, і можете їхати.
Ну, то в мене немає з собою, в мене немає з собою.
А? Чому ви не возите?
Ну, тому що це нічим не передбачено.
Все, зрозумів. Якщо ви перебуваєте на військовому обліку, значить все добре. Ми вам виписуєте, ви їдете, вам там скажуть Т Ц К.
Так. Так що, якщо все добре, то що ви маєте мені виписувати і що я кудись маю їхати?
А я не знаю, може ви мене обманюєте. Може ви обманюєте мене.
У вас немає підстав мене взагалі затримувати. Я взагалі зараз можу їхати далі.
Будь ласка.
Я просто з вам культурно, нормально показую, що я багатодітний батько згідно двадцять третьої статті.
Я піду поліцейського, все буде добре. Пан поліцейський. Ми, у нас є дані, значить, за, за нас
Згідно статті Конституції, от статті Конституції,
Не Конституції.
відмову і все.
які...
Ви чуєте, згідно статті двадцять третьої про мобілізацію, про мобілізацію і мобілізаційну підготовку.
Пан поліцейський.
Я, як багатодітний батько, маю
Я вас не призиваю, я перевіряю тут людей, які стоять на військовому обліку.
тимчасово... Так ви, так ви, так ви ж знаєте, ну так ви ж знаєте, що я в, в межах виключення. В мене є свідоцтво, я вам його предоставляю. В чому питання?
Тому що тут переїжджає стільки людей, які не з'явились в воєнкомат і не занесли оці дані.
Так я кажу, що в мене немає з моїм воєнськоматом ніяких проблем з моїм військкоматом там, де я приписаний.
Е, Нема ніяких проблем, це коли ви е, прийшли в військкомат, подали оці дані, пройшли медогляд, багатодітний, пройшли медогляд.
Да, оці дані там подані. Оці дані там подані. Медогляд не обов'язково проходити, якщо я маю відстрочку.
Для всіх зараз, зараз для всіх обов'язковий медогляд.
Ні, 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 ви не праві. Ви не праві.
Значить, ви не були в воєнкоматі.
Військовий, якщо...
Значить, ви не були в воєнкоматі.
Якщо... Ні, ні, я зразу приходив в військо, я зразу, я приходив в військкомат, подавав всі дані і писав заяву згідно з двадцять третьої статті, щоб мене, щоб мені видали тимчасове посвідчення, тимчасовий військовий квиток.
Так ну а в чому проблема? Я не знаю. Ні, ти правильно кажеш, зараз всі, тому що зараз багатодітний на день е, люди, дитині колись включають.
Проходження В Л К це не обов'язковим.
Доброго дня, телефон заберіть, режимний об'єкт військовий.
Ви пол... Ви... Ви...
Заберіть телефон.
Це не режимний об'єкт.
Ви виповнюється вісімнадцять років, послухайте, виповнюється вісімнадцять років.
Знімати забороняється, телефон заберіть.
Всі, вона правильно вам все сказала. Це ви умнічите. Тобто ми до чого йдемо? Акт відмови на вас лупимо.
Який факт відмови?
Пан поліцейський, можна? Да.
Ох, які ви, коротше, тугі.
Ви б показали і поїхали. Я не можу.
Я кажу, що в мене немає його з собою.
Ви багатодітний, я не знаю.
Я вам показую свідоцтво.
Так.
Відкрийте закон України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку. Відкрийте двадцять третю статтю і прочитайте її.
Що вам не треба йти в воєнкомат?
Що я багатодітний батько, я маю тимчасову відстрочку від призову.
Да, правду ви сказали.
Все. Я вам показую свідоцтво, що я багатодітний батько. В чому питання?
А військовий квиток?
А я його не зобов'язаний з собою возити, в мене його немає з собою.
Я вам говорю, я не знаю.
Згідно закону про мобілізацію написано, що ви маєте їздити з ним. І
Покажіть мені, от, от, от ви покажіть мені, будь ласка, статтю.
Покажи, покажіть свідоцтво, бо...
двадцять третю статтю ви без мене знайшли?
Ні, там людині надо його повністю пробити, і все.
Ну, по... Покажіть, будь ласка, мені статтю, де написано, що...
Є? Покажіть багатодітний кра- е, старша дитина. Там же ж теж є пункти, що ви.
Що, я що, моїй дитині вісімнадцять років вже думаєте?
Ні, я говорю, коли виконує, виповнюється.
дві тисячі шістнадцятий, дві тисячі вісімнадцятий, дві тисячі двадцятий. Там, якщо старше вісімнадцяти років, ну, якщо троє неповнолітніх дітей, троє неповнолітніх дітей. Я так старо виглядаю, мені двадцять дев'ять.
Що робимо? Акт відмови. А там хай розбираються.
Ну пишіть, я все одно, я ж, ну пишіть, я все одно ж нічого підписувати не буду, ну толку з того факту відмови.
Оформимо на вас. А вам не треба підписувати тут. Вот, пан поліцейський, акт відмови.
Так а що, а що, а що буде? А як заповнюється взагалі цей акт відмови?
А?
А як він заповнюється тоді? На кого ви його?
У нас всі дані вже на вас є, не переживайте.
На кого ви його заповнюєте?
На вас всі. У нас є блокпост.
Де у вас всі дані? І що? І що, пан поліцейський буде передавати третім особам мої особисті дані?
Ні, він не, він не в нас буде
Ні, ми по...
Так а де ви їх будете тоді мати?
передавати. Ми.
У нас відкритий реєстр, ми по...
Так а де ви їх тоді
У нас є.
У
будете мати?
Ви ж читаєте інтернет.
нас відкритий реєстр, ми по номеру машини і проб'ємо.
Ну так і все. А чим, а чим ви це підтвердите? Коротше, ви, ви все, пишіть. Все, я можу їхати.
Все, давай.
До свидання. Приємного вам дня.
Ужас.
Чепухою займається.
Вони хочуть доказати свою правоту.
Але саме головне, але саме головне, що відстояв.
Ну.